Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Вінниччині привласнили понад 2 мільйона гривень на армійських ліжках. У столиці внаслідок прориву на трубі відбувся зсув ґрунту. У США літак врізався у будівлю. Є постраждалі. Росія продовжує атакувати мирні міста та села України. Загалом у ніч на 11 листопада російські загарбники атакували 119 ударними БПЛА типу «Шахед» «Гербера» і безпілотниками інших типів. Близько 80 із них – це шахеди. Дніпропетровщина. Ввечері ворог знову вдарив по Васильківській громаді, що на Синельниківщині безпілотниками. Виникла пожежа на території приватного підприємства. Її загасили. На Херсонщині в результаті російських обстрілів семеро людей, зокрема дитина, поранені. Минулої доби війська РФ обстрілювали правобережжя Херсонської області з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовували БПЛА різних типів. Під ударом ворога опинилася і Одеса. Росіяни атакували дронами. Є пошкодження об'єктів цивільної, енергетичної та транспортної інфраструктури. Є постраждалий. Служба безпеки України запобігла теракту на сході України. Контррозвідка затримала агента російського ГРУ, який готував підрив магістрального газопроводу, що забезпечує теплом Харківську та Полтавську області. Як встановило слідство, зловмисник – безробітний харків'янин, завербований через Телеграм. Під керівництвом бойовика ДНР він придбав складові вибухівки та виготовив саморобний пристрій у будинку батьків. СБУ затримала його на фінальному етапі підготовки вибуху. Під час обшуків вилучили готову бомбу та телефон із доказами роботи на ворога. Чоловікові оголошено підозру у готуванні теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Вінниччині перед судом постануть семеро учасників організованої злочинної групи, які привласнили понад 2,7 мільйона гривень під час закупівлі армійських ліжок для ЗСУ. За інформацією поліції, посадовці регіонального підрозділу сил логістики разом із підрядниками придбали понад 1000 двоярусних ліжок за завищеною ціною. За даними слідства, начальник підрозділу координував дії спільників, а інші готували фіктивні документи та забезпечували відмивання грошей. Вартість ліжок перевищувала ринкову майже на 2 тисячі гривень за кожне. Експертиза показала, продукція не відповідала технічним вимогам. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліція затримала довірену особу вора в законі, яка керувала общаком і передавала йому гроші. Йдеться про 70-річного положенця, другу особу після кримінального лідера, який після втечі з України залишив йому контроль над злочинними фінансами. Кошти до общака збирали з виправних колоніях, із гравців в азартні ігри та наркозалежних засуджених.
Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили 3 тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема й тримання общака.
Лише зі Старобабанівської колонії вор отримував до півмільйона гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад 540 тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи. Слідчі оголосили підозри трьом фігурантам справи – положенцю, смотрящому та його спільнику. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. Правоохоронець із Запоріжжя створив злочинне угрупування, яке налагодило незаконний канал переправлення військовозобов'язаних через кордон та за гроші сприяло дезертирству військових. За інформацією ДБР, до складу входили щонайменше четверо осіб, серед них двоє поліцейських. За суму від 5 до 20 тисяч доларів учасники виготовляли фальшиві документи, забезпечували транспорт і місця для переховування. Останньою спробою стала організація втечі військового із Запоріжжя. За 13 тисяч доларів йому підготували підроблені документи для перетину кордону, але оборудку зірвали правоохоронці. Під час обшуків у Запоріжжі та Хмельницькому вилучили майже 130 тисяч доларів. Двох підозрюваних затримано. Всім учасникам оголошено підозру у незаконному переправленні осіб через кордон та пособництві у дезертирстві. У селі Ганнопіль на Вінниччині ледь не трапилась трагедія. Чотирирічний хлопчик, граючись запальничкою, підпалив ковдру, і полум'я миттєво охопило кімнату. На щастя, старша сестра встигла винести молодших дітей та покликати маму. Рятувальники швидко приборкали вогонь, ніхто не постраждав. ДСНС закликає батьків: не залишайте дітей без нагляду і пояснюйте правила пожежної безпеки. У центрі столиці надзвичайна ситуація. На Печерському узвозі пізно ввечері стався прорив трубопроводу, який спричинив зсув ґрунту та підтоплення багатоповерхівки. За інформацією ДСНС, жителі будинку опинилися заблокованими. Також пошкоджено автомобіль. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки аварії. Нині на місці продовжують працювати комунальні служби.
А поки ми говоримо про події в Україні, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Українські військові уразили низку об'єктів в РФ та окупованих Росією територіях, заявляють у Генштабі ЗСУ. Там заявляють про ураження Саратовського НПЗ морського нефтяного терміналу у Феодосії і низку об'єктів на окупованій території Донеччини. Ступінь завданих збитків там уточнюють. Губернатор Саратовської області РФ підтвердив загалом атаку, але не навів деталей щодо НПЗ. Щодо обстрілу на окупованих територіях, то окупована влада не надавала подробиць. В аеропорту поблизу Вашингтону, округ Колумбія, шаттл, який використовується для перевезення пасажирів до та з літаків, врізався в будівлю, внаслідок чого щонайменше 18 людей були госпіталізовані. Про це повідомляє BBC. Транспортний засіб врізався в док міжнародного аеропорту Вашингтон-Даллес. За даними управління аеропортів Вашингтона, шаттл також завдав пошкоджень термінала. Постраждалі пасажири були доставлені до лікарні з травмами, які не загрожують життю. Скільки пасажирів загалом було на борту шаттла на момент аварії, невідомо. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.